Обласній раді не сподобалася ідея експериментальної адмінтериторіальної реформи, яку розробили у Калуші. Нагадаємо, відповідний законопроект був зареєстрований у парламенті на початку вересня. У ньому, зокрема, передбачалося приєднання до прикарпатського міста навколишніх великих та малих сіл. Разом з тим селяни втрачали право на місцеву владу та контроль за фінансами. Ідея реформи стала несподіванкою і для районної ради та адміністрації. Чиновники кажуть, мали свої хороші напрацювання, однак місто на них не зважило.
Сьогоднішнє звернення голів сільських рад визвано тільки тим, що ні наші пропозиції, ні повідомлення нас не були вислухані, а пішла ініціатива від Калуської міської ради. Тому і є певний спротив проведення цієї реформи. Зареєстрований законопроект не пройшов абсолютно ніяких слухань ні в громадах, нікого не було повідомлено, тому і така реакція. У нас є свої пропозиції, ми готові сьогодні сідати за стіл переговорів як дві окремі територіальні одиниці.
Проти законопроекту з адмінтериторіальної реформи вже виступили голови 25 місцевих сільрад, котрі прийняли відповідне колективне звернення. Кажуть, з ними теж ніхто не радився. Тож війти вимагають від Верховної Ради не брати до уваги таку ініціативу. Тим часом на захист законопроекту стала заступник міського голови Калуша Оксана Табачук. Каже, реформи не уникнути, а Калуш – найкраще місце для експерименту. Адже тут вже є гарний приклад співпраці з сільськими громадами. Їхні мешканці безкоштовно лікуються у міських лікарнях.
В рамках підготовки до майбутнього об'єднання громад із Калуського міського бюджету вже направлено 1,5 мільйона гривень на соціально-економічний розвиток сіл Калуського району. На обговорення громад це питання не виносилося з тим, що законодавчий процес передбачає розгляд і обговорення після підготовки і внесення законопроекту у парламент.
До того ж, повідомила Оксана Табачук, вже 9 сільських війтів відкликали свій підпис із протесту. Натомість голова Калуської РДА запевнив, це сталося тому, що селян почали шантажувати, начебто їх у лікарнях безкоштовно більше не лікуватимуть. Зваживши усі дані, обласна рада підтримала саме протест сільських голів. Депутати також направили прохання до Верховної Ради не голосувати за даний законопроект.